Привіт! Як щасливо взаємодіяти в стосунках і не потрапити в липкі ручки, а може й лапки лихих контрабандистів? Часто звучить тема стосунків, бо поки ми живі, поки ми все ще люди, ми з вами соціальні і нам дуже потрібна ця взаємодія один з одним. Але потреба в контакті в стосунках часто межує із дуже сильним страхом і тривогою йти у той контакт і стосунки. То, що ніколи не знаєш, що тебе там чекає. Чи то буде добра взаємодія, чи то буде взаємообмін, один одному дамо якусь енергію, один одному дамо якісь думки, емоції, або якщо це в роботі, то це якась буде взаємовигідна, збагачуюча співпраця. Чи це буде такий скритий бій на то, хто кого. І вже буде не взаємодія, взаємообмін, а буде маніпуляція і гра в то, хто кого швидше обхитрує, хто кого більше обкраде. І ми так боїмося того обкрадання і тих хитрощів, що йдемо іноді в ізоляцію. Ну, типа, і не тобі, і не мені. Як куплю білета і на зло кондуктору не сяду на поїзд. Да? І ми йдемо в ізоляцію, бо нам здається, що ніхто мене не зрозуміє. Або знову хтось мене обмане, або знову потім ловити себе в моментах розчарувань і загоювати ті рани на серці. Краще не піду, краще піду в ізоляцію. І або ми швидко виходимо із стосунків, які починають набирати оберту і значимості для нас. Вони нам загрожують стати чимось глибоким і справжнім, і нам страшно туди йти. Або ми робимо все для того, щоб взагалі не допустити формування таких взаємодій. Або ми програємо свої старі сценарії, коли ми намагаємося врятувати весь світ, повірити у всіх людей, всіх залюбити своєю любов'ю, заплющуємо очі і відмовляємося дивитися на то, а хто напроти мене? Чи хоче ця сусідка стати моєю подругою? Чи хоче ця колега стати доброю знайомою, чи їй достатньо лишитися в статусі колеги? Бо, може, є люди, яким потрібна певна дистанція з нами, і їм не потрібне зближення з нами. Якщо я маю потребу е, задружитися і зблизитися з людиною, то це тільки моя потреба. І мені би важливо було поцікавитись, а чи потрібно це іншій людині. Але буває так, що коли голодний, то дуже не розбираєшся в тому всьому. Тобі просто хочеться взаємодії, контакту, тобі просто хочеться поговорити по душах вже врешті-решт. І починаєш пропонувати людині свою реальність, свою, що ну як в мене така потреба є, навірно, що і в цієї людини є така потреба. А може виявитися, що ні. Не в тому стані, не на тому життєвому етапі людина, просто з іншим запитом. І прикро нам від того чи ні, але вона має на то своє право.
І наша з вами дорослість – це давати право іншій людині бути іншою, в інших станах, в інших запитах. І буває так, що людина не нас відштовхує, бо вона хоче зробити нам боляче навмисно, як то нам здається. А буває так, що людина, не обираючи нас, насправді обирає себе для певного процесу. Наприклад, людині дуже кепсько, вона хоче бути в той ізоляції. Вона каже, я хочу побути в ізоляції. І якщо я своїй подрузі скажу, окей, хочеш побути сама в собі, добре, і я її не переслідую, не змушую її все одно зі мною спілкуватися або маніпулюю, типу, о, пішла в ізоляцію, а, не бажаєш зі мною спілкуватись. Якщо я їй даю цей простір, я даю їй своє розуміння, я даю їй своє прийняття, що я тебе, твоє рішення приймаю разом. І якщо ти того хочеш, окей, бо для мене це важливо, бо я тебе поважаю, бо я тебе приймаю. А, буває це складно зробити, якщо в мене потреба зовсім інша. Моя потреба в одному, а твоя потреба в іншому. І тут іде конфлікт інтересів, конфлікт потреб. І глибинне прийняття іншої людини – це дозволити їй жити за межами наших планів на ту людину. От в тому є сила прийняття, от в тому є сила розуміння і глибини. І колись в мене був етап в житті, коли я теж е, йшла в ізоляцію, і мені треба було побути в собі, вирішити певні питання, щось зрозуміти. І коли ти виходиш з тої ізоляції, друзі, які тебе прийняли, не розуміли, що з тобою відбувається, але сказали, окей, якщо тобі так добре, окей. Як я була рада їх тоді бачити і зустріти, і як з новою цінністю і глибиною я сприймала їх прийняття і розуміння мене. Того, що вони не гралися мною як лялькою, ніби ти задовольняєш мої потреби, ти мені цікава, зручна, окей. Ти хочеш піти в себе, побути в собі, ти якась не дуже зрозуміла і відлюдна, о, ти якась гірка і несмачна, все, до побачення. Вони казали, ми не дуже розуміємо, але окей. Як буде бажання, ми тебе раді чути і бачити. І це, це був фундамент більш глибинної близькості, глибинних стосунків і взаємодії, яка потім сформувалася. Тому все в цьому житті не так примітивно, як іноді хотілося би, як здавалося би. І найкращий спосіб дати розуміння, найкращий спосіб дати прийняття – це дати право вибору.
Це дати свободу. Бо коли ми забираємо свободу в інших людей, ми на них посягаємо, ми їх переслідуємо. Ми ніби визнаємо себе трохи кращими за них, що ми можемо за них вирішувати, обирати. І це вже не добра, чесна взаємодія, де ти цінний, я цінний. Я тебе не руйную, ти мене не руйнуєш. Ми один одного взаємодоповнюємо, взаємозбагачуємо. Вже немає, це тоді йде м- розростання. Одна особистість квітне, інша, і вони створюють щось більше, ніж тільки вони, і ця енергія чи дружби, чи стосунків, чи то романтичні стосунки, чи то стосунки по роботі. Ця енергія, вона створює ще якийсь новий продукт. І збагачуються обидві людини. І це виграв-виграв співпраця, взаємодія. А якщо немає цієї цінності, що ти цінний і я цінний, хоча ти груша, а я слива, да, ми можемо бути різні. Якщо іде або будь грушею, як я, або я стану сливою, як ти, іде гра в то, хто кого зламає, хто кого під себе зробить, то це уже дуже деструктивна історія. Там не буде на довгосрок, бо там немає поваги, там немає визнання цінності іншої людини, там немає інтересу до світу іншої людини. А ну, це інший світ. А який той світ? А як він влаштований? А що там цінного? А які пріоритети? А як то можна взаємопоєднати, доповнити? Якщо цього немає компоненту, то це таке нахаб, ну, нагле потребительство, нахабне таке поглинання, поїдання, і це дуже примітивна, не можу сказати, форма взаємодії, це дуже примітивний формат взагалі реагування на іншу людину. Це як я буду хищник, а ти будеш моя добича, і я тебе поймаю і з'їм. Да? Це як гра в колобка, сказка про колобка, де всі за ним бігали, хотіли з'їсти, і таке лисичка з'їла. Ми з вами не донори, і люди навколо нас не потребителі. Дорослий світ, історія про потребительство – це історія про дитинство. Коли ми маленькі, нас годують, нам дають по вертикалі. Дають, годують і вкладають, ну, якщо нам пощастило з дорослими, які навколо, бо всяке буває, да? А коли ми виростаємо, то тоді в нас є голова на плечах, руки, ноги, і вже отої вертикалі, що нам хтось щось винен і дасть, немає. Це нелегально, це не працює. Контракт помінявся, условия помінялись, і тепер іде горизонтальна взаємодія. Я даю і я беру. В мене є потреба дати, в мене є потреба взяти. Ми обмінюємося енергією, ми обмінюємося повагою, ми обмінюємося якимись секретами, якимись думками. Це йде взаємодія.
Слово взаємо капслоком – це спільний знаменник. Взаємоповага, взаємоцінність, взаємозбагачення, взаємодія. І тоді це щось здорове, і хай воно квітне і буяє в житті кожного з нас. І у вас, і у мене. Па-па!